Спортивні новини створюють гарний настрій, сильні люди завжди досягають свого. На чемпіонаті світу з жиму штанги лежачи у норвезькому Драмені харків'янин Олександр Пономаренко здобув три нагороди. Вихованець 9-ї КДЮ США виступав у вазі до 66 кілограмів у віковій категорії Ю-18 і в особистих змаганнях в екіпірувальному дивізіоні переміг із результатом 175 кілограмів. Командне золото учень Олександра Чернишова та Марії Єрмоленко виграв у складі юнацької збірної України. Також він отримав кубок за друге місце в абсолютній першості. У класичному жимі Пономаренко став бронзовим призером, зафіксувавши 142,5 кілограми. Один із лідерів чоловічої збірної Володимир Цаторян претендував на бронзу у вазі до 83 кілограмів і був близьким до мети. Пожавши початкові 202,5, а потім 210 кілограмів, підопічний Чернишова та Віктора Джима займав третю позицію. Все змінилося у фінальній спробі. Харків'янин не взяв 212,5 кілограмів і його обійшов американський спортсмен Джон Груден завдяки меншій власній вазі. Цаторян четвертий. Вінничанин Іван Чупринко забрав золоту медаль зі світовим рекордом 232,5 кілограми. Володарка національного рекорду у стрибках з жердиною Марина Килипко парила над планкою та суперницями на Кубку України у Луцьку. Харківська легкоатлетка подолала 4 метри 50 сантиметрів. Ще одна вихованка Віктора Шевцова Тетяна Гамора стала другою з особистим рекордом – 3 метри 90 сантиметрів. Вік не завада для спортивних досягнень. Денис Стеценко захистив титул чемпіона Європи з дзюдо серед ветеранів. На турнірі у Ризі 44-річний харків'янин виграв золото у вазі до 90 кілограмів у віковій групі М3. У попередніх зустрічах він прибрав двох французів, у півфіналі не залишив шансів представнику Італії, а у головному поєдинку задушив ще одного французького дзюдоїста. Це друга перемога Стеценка на ветеранських чемпіонатах Старого світу. Жіноча регбійна команда «Металіст 1925» проводить сезон за принципом «бачу мету, не бачу перешкод».
Лук'яненко пробив і кладе, таки прориває.
Харків'янки виграли у чемпіонаті України з регбі-7 у Суперлізі два тури поспіль.
Зберігає м'яч для своєї команди.
Досягнувши максимального результату в квітневій Одесі, вони продублювали його на львівському стадіоні «Юність».
Львів'янки намагаються вирвати, але буквально тут же в п'ятиметровій зоні харків'янки.
У двох матчах підопічні Сергія Гарькавого та Олега Литвиненка відшліфували суперниць суху, прикарпатських вовчиць 49-0 Чинного чемпіона місцеву команду «Левиці» 24-0.
Львів'янки намагаються перекрити оборону, але І ще один завоз цього
У заключному поєдинку збірна Одеси проявила впертість, лідирувала з 7 очками, але перед самою перервою харків'янки зрівняли рахунок у другому таймі, остаточно змінили ситуацію на свою користь 17-7.
прорив і перехоплюється харків'янки, що перший тайм вони Гаврилова.
Марія Терещенко та Софія Мірошниченко набрали у Львові по 15 ігрових балів, Аліна Єфремова, Катерина Сорокіна та Наталія Мазур по 10.
Вони зараз небезпечно може бути що творить тікає від суперника.
Металіст 19-25 очолює чемпіонську гонку, заробивши у двох турах 28 очок.
Намагатися.
Друге та третє місця посідають левиці та одеські регбістки, які мають 18 та 11 очок відповідно.
На суперника атаку і потрапити в фолом, що називається. Бачимо, що
Третій передостанній тур жіночої суперліги відбудеться у серпні.
харків'яни виграють сутичку.
Футбольний «Металіст 19-25» підібрався до повернення в українську прем'єр-лігу. У першому матчі плей-офф з лівим берегом харків'яни здобули мінімальну перемогу. Автором єдиного гола у ворота господарів поля став бразильський півзахисник Арі Моура. Він відзначився на 38-й хвилині. Початок добрий, але це пів справи. Попереду другий поєдинок, який «Металіст 19-25» і лівий берег проведуть 1 червня. У Харкові цього тижня згадували перемогу «Металіста» у Кубку СРСР. Ця особлива подія в історії клубу відбулася 28 травня 1988 року. У фінальному матчі підопічні легендарного тренера Євгена Лемешка здолали «Торпедо» з рахунком 2-0. Вони забили по одному голу у кожному з таймів. Гурам Аджоєв реалізував пенальті, Олександр Баранов закріпив успіх. На шляху до фіналу харків'яни обіграли Красну Пресню, Динамо Сухумі, Ротор і Жальгіріс. Восени того ж року «Металіст» дебютував у Кубку володарів кубків європейських країн. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, Спорт новини.